Вітаю всіх! Херсонська область, лівий берег. Роблю для вас. Чи бачила інформацію? Чи дійсно наші З С У планують закріпитися на лівому березі? Ну, є в них такі плани, скажімо так. Я ж не буду розказувати все. Тому що це дуже важка ситуація, ви всі так хочете, чекаєте, але це дуже важко, тому що ви знаєте, куди тягнуться всі резерви. Так, планують З С У закріпитися на лівому березі в найближчий час. Назву це так. Так, дійсно, дійсно є. Дійсно є така тема. Є. Любі мої, ось вам, лівий берег. Ви ж розумієте, щоб там закріпитися, це повинні бути дуже сильні люди наші З С У та багато чого ще в придачу. Що можуть не давати відразу. Ось. Так, є. Це дуже все. Знову тут ця карта мені закриває інформацію. Є план, є дії. Лівий берег. Що б ви не казали, є план, є дії, дуже важко. По-перше, треба там закріпитися. По-друге, ще раз повторю, резерви відтягнулись на схід. Куди, ви всі розумієте. Це був план рашистів. Були прогнози, що може бути таке, але навіть писали на півдні телеграм-канали, що дійсно вони змогли це зробити, відтягнути резерви на схід. Коли їх планували не на схід, скажімо так. Тому зараз З С У роблять те, що можуть зробити в даній ситуації. Давайте так, вони намагаються дійсно, рух є в вашу сторону, він є. Він є таємний і обережний, дуже обережний. Я не буду дивитися, з яких населених пунктів саме там рух. Це все тільки у приватні повідомлення. Пишіть у приватні повідомлення або телеграм, буду розглядати питання населених пунктів, які знаходяться вздовж водосховища. Тому що у вас може бути цікаво і гаряче. Тому пишіть, будемо розглядати індивідуально. Приватні повідомлення я відповідаю більше і конкретніше, тому що я розумію, що не можна писати на широкий загал і казати багато на широкий загал. Ось так. Тому лівий берег. Віримо в З С У.